І смеркає, і світає, день божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся.
У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівають в німецькій землі, не чужії. Беретеся знову, як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сто ріками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, осурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тілько, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і при мудрих немудрі будуть.